Тоні, світло. П'ятий елемент.
О боже, це чисте зло.
Активація протоклазми головного генератора. Включення потокового накопичувача. Вроді все.
Ви отець Корнеліус?
Так, а ви хто такі?
Ця дівчина називала ваше ім'я. Найдивне татуювання на руці.
Це п'ятий елемент.
Воу, я думав про канає. Мене звуть Корбін, а тебе?
Октябрина gaudeamus igitur iuvenes dum sumus.
А може щось, ну, покороче?
Віку?
О, привіт, генерал. Як справи?
Корбіне, ось твої квитки на Флостон Парадайз. Ти маєш врятувати світ.
Підтасовки фальсифікації.
Як завжди.
Хто це? О, генерал, це абсурд, але швидко ховайся в холодильник. Отець Корнеліус, що вам потрібно?
Нам терміново потрібні квитки на Flaston Paradise.
О, це неможливо.
Привіт, моє кохання, привіт, моє любі. І зараз з нами Корбін Даллас, переможець клубу на Paradise. Опиши своє враження.
Ем, круто.
Ви бачили, ви це чули, це круто!
Їх тут немає.
Де? Де камні?
Корбіне, Корбіне, що мені з ним робити? Він чи живий?
Тримай, тримай пушку, тримай. Камні в тобі.
Корбіне! Він рухається! Корбіне!
Чекай.
Що ти робиш, якщо він, він мене зараз усіх попришиває?
Камень.
Ой. Вибач.